Вінничани Валентина Гончарова та Данило Даніленко готуються до Кубку України з кульової стрільби. Тренування розпочинають із вправи холосте тренування.
Я обрав стрільбу. Мені сподобалось саме, як я як хлопчик, все время войнушки, стрілялки, і це мене, напевно, що заїділо з самого дитинства. А потім вже зацікавленість в тому, що ми їздимо на змагання і виборюємо всякі місця, і саме це спортивна зацікавленість з'явилася.
До сих пір. Можна розвивати в собі якості, такі як дисципліна, самовпевненість, ну і як і весь спорт, ну, жага до перемоги.
Данило розповідає, кульовою стрільбою по рухомій мішені займається 11 років. Хлопець – золотий призер чемпіонату світу з цього виду спорту. Зі змагань, які з 22 серпня по 2 вересня проходили у Баку, вінничанин у складі збірної України привіз 4 золотих медалі.
Дві вправи було це пневматична гвинтівка, дві вправи була мілкокаліберна гвинтівка.
Валентина каже, у цьому спорті 20 років, на чемпіонаті світу у Баку здобула золоту, срібну та бронзову медалі.
Ми перші були у вправі 30 вистрілів швидкого руху і 30 вистрілів повільного руху. Другі ми були в дисципліні, коли змішаний рух. Але я ще в цій дисципліні була особисто третьою. Тренуюсь самостійно, тому що у нас не дуже багато тренерів, якби, які можуть допомогти. І в цьому виді у нас їх дійсно дуже мало.
Кубок України зі стрільби серед дорослих, до якого готуються спортсмени, з 22 по 26 вересня проходитиме у Вінниці. Попередньо участь у ньому візьмуть понад півсотні спортсменів. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.